Всім привіт! Ви на каналі Жабусін. З вами Толік і підписуйтесь на цей канал, тому що що? Тому що, якщо вам подобається Freedom Fighters, ми граємо Freedom Fighters. Да? М -м -м. Зараз ми. Як ви бачите, у нас база трохи змінилась, тому що минулого разу а, нашу базу накрили совєти, і тепер у нас, а, нас набагато менше. Hello, my sister. you even got a computer. Hey, hey, Chris. I think like the mold here looks better than our old place. Me and some of my peeps from the block used to sneak down here, hang out. I don't think they're coming back though. The Reds were gunning for them pretty hard. You guys hungry? I scavenged some pizza from the shop the Reds toasted on 2nd and East 10. Hope you so. Nah, man, maybe later. I, I'm not eating until we find Isabella. Hurt on the Reds for busting up our base. Yo, check this out. After shaking down this old Red computer and surfing around in some of their files, I found floor plans for the SAFN studio building. I say we break in there and start wrecking their stuff. You know what I'm saying? Shut that propaganda chick up. Oh, oh, great plan, Einstein. We're a little low on guys and guns right now. <laughs> Get a load of him, Chris. Junior thinks he's running the show now. Hey, yo, check this out. Please. Listen up. Look, they're all kicked back, right? They think they fixed us so good. So now's the time to hit them. Check this out. They got a blind spot in their surveillance. Let's catch them while they're blinking, dog. Now, now you are talking. When you put it that way, we, we might have a chance. What do you think, Chris? I'm coming with you. I don't want to miss out on a chance to be on national TV. Right behind you, Chris. I'll just check my gear before we head out. Да, погнали. Итак, у нас? І школа. Mm -hmm. Так, а що там дешка локация? Діві станція, що настайти нас тут? Совіет пропаганда. Mm -hmm. can... Після і в школу. Soul... тут більше задань, звісно, але ми маємо захопити тут школу. Потім вже підемо по їхню телепередачу. Як ми бачимо, немає у нас зараз ресурсів людських і все це на наших плечах. Тому ми маємо бути обережні. І залишадливі. Ой. Бачу тебе, бачу тебе. Тебе теж бачу. Так. Збираємо, збираємо, збираємо. Так, тихо, тихо, тихо. Пошли в руку за своїми гранатами. Так, тихо, тихо. Привіт. Yeah. Так, все. У нас тепер є невеличке підкріплення. Це я так розумію. Наша невеличка база. Тут. Так. Обережно. Всі. Ми не витрачаємо сильні ресурси, понятно. І хілки. Хілок це теж стосується. Так. Йдіть всі за мною. Обережно. Ми маємо... Ми маємо бути обережні. Так, що у нас по карті? Ага. Зараз буде вертолетик. Підірвемо. А, Так. Так. все, все живі, все здоровы. Окей. Так, просуваемся далі. Так. Все, погнали. Це ми зробили. Тепер ми обходимо. Далі, а, далі ми йдемо звільнати полонених. Давай візьмись. і присте. Так, всім бути обережно. Так, тут ми, може бути ще люди наші. Так. Да, я правильно пам'ятаю. Okay. Так. Ми проберемось. Ми проберемось. Quick save the china. Фіймов. Рок'-ролл. Регруп! Сім, сім людей. Нормально. Так, ми посунулись трохи ближче. Нас лишилось. Prisoners, полонені та школа. Так, зараз ми. Маємо обережно вивести полонених. Ми маємо діяти обережно і тихо. Ми маємо не дати йому встати за цей кулемет. Okay, so, yeah. Thanks. Get us back to the sewers quick. Reds will be crawling all over the place. Apport! Fall back! Let's take them out! Destroy that obstacle! Так, все, всі Regroup. назад тепер. Я не хочу розвивати людський ресурс. Так. Шо не вистачить? Жах, я думаю... що я якраз добруся. А, от, ще один. Ну, я думаю, все одно не вистачить. Ну, ти будеш швидше, можливо. Chill. Давай, фай меня и строю, Чесно. Честно. Так, пробираем его. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Невеличка пауза. Так, я перед переробив цих prisoners. Тепер я маю бути трохи більш обережно. Своїх діях. Все-таки зараз у мене є запас. Це не одиночна місія. Коли, коли не, не одиночна місія, я, типу, я прямо тримаюсь, щоб, щоб типу, не вмирати, не попадати цей, а тут я занадто сильно покладаюсь на своїх. Uh, the day is not a day of B. Regroup, get back here, squad. Yeah. Так все, мы майже ум Лишилось Холошалось такие на дах. Годы миш. Да, гадыниш. Ой, це вже своя. А ч ти тут? Як, як ти, тетя, опинилась тут? Давай там! На мене, на мене, на мене! Так, я не збираюся с лікувати. За це поінти мені надають. Лікам аптечки мені, мені потрібні для своїх людей, а не для ворожих. О, оце вже якби це вже це відня за дають бали. Це добре. Может это себе бить. Це ж виш ж гадає. Боже, джиночку, кутити? Ого. На. Отже ж. Мразючка. Ну, ми молодці. Ми зачистили територію. Те, що у нас обмежені ресурси, не значить, що ми а не будемо це повстання тримати. Всім дякую за перегляд. Побачимось з вами у наступній серії.